П'ятниця, 21 листопада, 1367 доба війни. Ворог атакував Україну, є загиблі і поранені у Дніпропетровській, Запорізькій областях, постраждалі в Одеській області. Сьогодні День Гідності і свободи. Що він для нас означає? Православні християни святкують сьогодні Введення Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем. Про це та інше дивіться у нашому випуску новин. У студії Павло Живетів. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ворог скерував безпілотники на Васильківську і Покровську громади, що на Синельниківщині. Загинула жінка. Співчуття рідним. Ще двоє людей постраждали. 54-річний чоловік і 71-річна жінка госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Зруйновані три приватні будинки, ще два пошкоджені. Знищені господарська споруда, авто, побитий мікроавтобус. На Нікопольщині потерпали райцентр, Покровська і Марганецька громади. Агресор цілив артилерією та FPV-дронами. Понівечені приватна оселя, господарська споруда, газогін. Російська армія атакувала Одесу за допомогою ударних дронів. Внаслідок атаки сталося пошкодження житлового будинку та підприємства в одному із районів міста. За інформацією міської військової адміністрації, в результаті атаки постраждали п'ятеро людей. Одні з постраждалих медичну допомогу надали на місці, трьох інших із вибуховими травмами і опіками госпіталізували. Російські окупанти завдали удару і по Запоріжжю. Внаслідок атаки є загиблі та поранені. За повідомленням обласної військової адміністрації, наразі відомо про 5 загиблих мешканців, 8 поранено. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, торговельні павільйони.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1050 окупантів і сотні одиниць ворожої техніки. За час повномасштабного воєнного вторгнення втрати російської армії становлять особового складу 1 163 тисячі військових, безпілотників 82 тисячі 620, крилатих ракет 3981, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Америці по силах зробити так, щоб російська налаштованість на закінчення війни нарешті стала серйозною, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я. Сьогодні у мене була зустріч з представниками Сполучених Штатів, вагома делегація і дуже серйозна розмова. Американська сторона надала свої пропозиції, пункти плану, щоб закінчити війну, їхнє бачення. Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію. Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити. Я окреслив, що саме для нас принципово, і ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями, щоб це було по-справжньому. Ми не будемо робити різких заяв і налаштовані на чітку, чесну роботу.
Україна, Сполучені Штати і наші друзі та партнери в Європі та в світі. Цими днями багато розмов з європейськими лідерами, багато переписки. Я дякую всім друзям України за підтримку. Сьогодні я говорив з президентом Фінляндії Стуббом. Ми координуємо наші зусилля, постійно на зв'язку з іншими лідерами, президентом Франції. Я розраховую найближчими днями говорити з президентом Трампом. Ми свідомі того, що сила Америки та підтримка Америки можуть наблизити мир реально, і ми не хочемо це втратити. Ми розуміємо також і те, що у Росії немає реального бажання миру. Інакше вони б і не починали цю війну. Багато оцінок є, цілком справедливих, що Росія увесь цей рік намагається зробити тільки одне, а саме відкласти санкції та виграти ще час для війни. Америці по силам зробити так, щоб російська налаштованість на закінчення війни нарешті стала серйозною. Буду заради цього працювати і надалі на 100% весь мій час саме цьому зараз присвячений. Україні потрібен мир, і Україна робитиме все, щоб ніхто в світі не сказав, що начебто це ми зриваємо дипломатію. Це важливо. Так само важливо, і щоб в Україні внутрішня ситуація дозволяла бути нам сильними назовні. Ввечері був на зустрічі з фракцією парламентської більшості. Були різні питання, були й чутливі питання. Але домовленість, вона очевидна, кожен має працювати на Україну. І так буде. Парламент воєнного часу повинен бути дієздатним парламентом. І я дякую кожному, хто допомагає цю дієздатність забезпечувати. І будуть рішення. Будуть, які допоможуть цьому. Завдання номер один для всіх – конструктивний дипломатичний процес з Америкою та усіма партнерами. Обов'язкова стабільна підтримка для нашої армії та для всіх наших запланованих оборонних операцій і діпстрайків. Дипломатія та оборона однаково захищають гідність нашої держави, гідність нашого народу. Ще одне. Сьогодні весь день триває пошук людей під завалами будинку в Тернополі, по якому вдарила російська ракета. Загалом цей удар тільки по одному Тернополю забрав життя 27 людей. Мої співчуття усім рідним і близьким. Доля ще 17 людей залишається невідомою. ДСНС України та всі необхідні служби працюватимуть стільки, скільки потрібно. Я вдячний усім, хто залучений до цієї роботи. Я дякую усім, хто зараз з українцями, хто працює на державу і захищає українські інтереси, життя наших людей. Слава Україні!
Сьогодні в Україні День Гідності та свободи. Цього дня із інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події: Помаранчева революція 2004-го та Революція Гідності 2013-го. Під час Помаранчевої революції українці обурилися результатами фальсифікованих виборів і вийшли на мітинги. Після цього провели повторний другий тур виборів, і президентом України народ обрав Віктора Ющенка. Під час Революції Гідності українці вийшли на Майдан за європейське майбутнє України. Режим Януковича застосовував силу проти людей. Протести перетворилися із проєвропейських на антиурядові та стали значно масштабнішими. На жаль, серед євромайданівців не всі повернулися додому. Вони стали героями Небесної Сотні. Українці відстояли демократичні цінності, національні інтереси держави та європейський вибір. Сьогодні ми згадуємо події, що назавжди змінили хід нашої історії. День, коли українці знову і знову доводять: свобода у нашому серці, а гідність у нашій крові. Що символізує цей день для мешканців Дніпра, дізнавався мій колега Давид Юрченко.
День важливий, ну, тобто у 2004 році помаранчева революція була, ну, всі люди ставали за права, за свободу, ну, щоб щось змінити в нашій країні. У 2014 році точно так же. Що всі люди гуртуються разом і досягають якоїсь, ну, там, теплоти, співрозуміння якогось, ну, щоб все було добре. Ну, як на мене, найкраще буде просто хвилина мовчання, якісь квіти до обелісків, ну, до наших, і хлопцям допомагати.
Я гадаю, що так, революцію просто так не починають, тому що це була певна, напевно, боротьба за свою свободу, за справедливість, і народ відстоював це проти непорядних людей. Це питання кожного громадянина України, оскільки Конституцією прописано, що кожен має право захищати, поважати свою честь та гідність, як свою, так і інших осіб. Тому це дуже важливо, я рахую. Напевно, це поважати людей, які боролися за честь, гідність, вшанувати їх пам'ять, не робити ніяких дуже веселих свят, оскільки це доволі травматична подія для суспільства. Мати право та можливість виражати свою думку, свої почуття, бути тим, ким ти є, і робити те, що ти хочеш в межах закону, звичайно.
Те, що в нас свободна країна, те, що ми незалежні люди в нашій державі. І силою нашої держави, те, що у нас такі сильні люди, вільною людиною, Нічого не боятися робити, бути самим собою.
Була переміна влади, прийшов Ющенко до нас, тому була така помаранчева революція в нас. Кому як важливо, розумієте, тому що коли була революція, то одна власть мінялася, інша приходила, тому тут я не можу на це питання відповісти. Для мене гідність це, як вам сказати, правильно, ну, гідним бути потрібно завжди. І де б ти не знаходився, ти должен бути гідним чоловіком. По-перше, треба віддати пошану тим загиблим героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Тому вважаю, що потрібно такі віддавати шану нашим героям, які віддали життя.
Моих прабабушку, прадедушку в 19 році с Полтавской губернии сослали в Сибирь. И только я уже в каком поколении, в 73-м році, это было друге покоління, вернулись в Україну. Для мене це дуже важливо, бо моїх предків как бы лишали свободы, забрали все майно, они были такие, сами очень хорошо работали, у них было громадное фермерское хозяйство. Вільна людина – це таке поняття, знаєте, дуже різноманітне. Но я вважаю, що це у вільної людини должен бути доступ к гарній правовій системі, вона повинна бути справедлива. У вільну людину не повинна как бы окружать корупція, як оце у нас в країні. Ну, это просто жах, конечно. У вільної людини должен бути доступ до медицини, до здравоохранения і до навчання.
Офіційна інформація далі у випуску. Кабінет міністрів ухвалив порядок реагування на випадки насильства щодо дітей у школах, медзакладах, молодіжних центрах. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Уряд також посилює захист дітей, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії. Оновлені визначення статусу депортованих, примусово переміщених і дітей, що постраждали від бойових дій, дадуть змогу точніше фіксувати кожен випадок. Запроваджуються механізми компенсації і термінових виплат на створення єдиної інформаційної бази, інтегрованої в єдину інформаційну систему соціальної сфери. Стали відомі подробиці проведення національного мультипредметного тесту, який відбудеться наступного року. Він матиме традиційний формат. Учасники НМТ складатимуть 4 предмети у межах одного дня. Основна сесія, додаткова сесія відбудуться, як і минулого року, в Україні і за кордоном, щоб забезпечити рівність доступу до вищої освіти для всіх категорій вступників і для того, щоб забезпечити справедливість.
Православні християни святкують сьогодні Введення Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем. Це свято символізує початок духовної підготовки до приходу Спасителя і нагадує про чистоту, смирення та відданість, з якими Пресвята Богородиця увійшла у храм, щоб присвятити себе служінню Богу. Символічно, що саме цього дня у місті Самар освятили новий храм Православної церкви України. Там знаходиться наша знімальна група. І з нами на зв'язку моя колега Валерія Баранець. Отже, вітаю.
Вітаю, студія. Ми знаходимось у місті Самар. За моєю спиною новий величний красивий храм на честь введення в храм Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Не дивлячись на буденний день, десятки парафіян завітали на цю благу подію. Храм освячує митрополит Дніпровський і Січеславський, керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України Симеон. Дуже символічно, що сьогодні владика також відзначає і День архієрейської хіротонії, з чим ми його щиро вітаємо.
Введення в храм Пресвятої Богородиці нагадує нам про сповнення обітниці праведних батьків Діви Марії, коли вони свою довгоочікувану і вимолену донечку ще малою дівчинкою віддали на виховання до храму, як і обіцяли Господу.
З нами на зв'язку була моя колега, журналістка телеканалу D1 Валерія Баранець. Більш детально репортаж про цю подію дивіться у наших наступних випусках. Про події в області далі у випуску. На Дніпропетровщині продовжується кампанія з оздоровлення та відпочинку дітей пільгових категорій. Сиріт, хлопців і дівчат, позбавлених батьківського піклування, синів і доньок загиблих оборонців, учасників бойових дій, переселенців, а ще обдарованих учнів. Цьогоріч уже охопили майже 14 тисяч юних жителів області, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нещодавно із табору відпочинку повернулася уже 10-та ювілейна зміна, присвячена профорієнтації. Ще 118 дітей цікаво і корисно провели свій час. Виставку «Я Маріуполь», присвячену творчості жінок, які вимушено покинули свої домівки через війну та знайшли прихисток у Кам'янській громаді, готують до відкриття у Центральній міській бібліотеці. Експозиція представить художні роботи переселенок із Маріуполя, для яких творчість стала джерелом внутрішньої опори, зцілення та відновлення. Малюнки створені у форматі індивідуальної авторської творчості у художній майстерні під керівництвом художниці Марії Кирпичникової. Кожен експонат є особистою історією, відображеною через колір, форму та лінію, і демонструє силу, стійкість та прагнення до життя жінок, які пережили втрату дому, але не втратили здатності творити.
Новини спорту. Спортсменка із Кам'янського Анастасія Черноколенко стала бронзовою призеркою Кубка світу із боксу, який відбувся в Індії. У фінальній серії Кубка світу з боксу взяли участь 130 спортсменів з 19 країн. Під час змагань були розіграні 20 комплектів нагород, по 10 у чоловіків та жінок. Кам'янчанка Анастасія Черноколенко виступала у складі збірної України у ваговій категорії 70 кілограмів і виборола бронзову нагороду. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься переважно хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 10 до 14 градусів тепла. Вітер південний до 5 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься переважно хмарна погода, можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 9 до 15 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, можливий дощ. Температура повітря від 11 до 17 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.